Ніколи в житті не вибачайтесь за ці три речі. Вибачення грають велику роль в підтриманні здорових відносин. Кожен повинен знати, коли вибачатись не варто. Перше. Ніколи не вибачатись за те, хто ти є, і за те, що не відповідаєш чужим сподіванням. Тебе приймають та люблять таким, який ти є, або вам не по дорозі. Друге. Ніколи не вибачатись за речі, в які ти віриш та мрієш. Це твоє життя, твоє право та твій вибір. Третє. Не вибачатись за вміння говорити «ні». Багато людей бере на себе багато обов'язків, тому що не вміють вчасно відмовити. Згодні, друзі? Тому нехай ваші відносини з людьми будуть здоровими, а спілкування продуктивним.